У Степанівці поховали двадцятитрирічного захисника України Богдана Бондаренка. У Сумах представили програму з працевлаштування для ветеранів та їхніх родин. В обласному центрі вдруге відбулись інтеграційні ігри. Уночі та вранці дев'ятого серпня російські військові обстріляли три населених пункти у трьох громадах Сумщини – Хотінській, Зноб-Новгородській і Великописарівській. Усього, за повідомленням Сумської військової адміністрації, зафіксували десять вибухів, попередньо без людських втрат та руйнування цивільної інфраструктури. У Степанівці попрощалися з двадцятитрирічним захисником України Богданом Бондаренко. До будинку, де жив Богдан, з квітами та державними прапорами прийшли близько тисячі людей – побратими, односельці, рідні та близькі.
Знаю Богдана більше десяти років, це один з моїх найкращих друзів. Був він і залишиться назавжди. На жаль, вже в пам'яті. Навчався Богдан в Степанівській школі спочатку, потім навчався в Сумському будівельному коледжі. Останнім часом працював на рибному виробництві перед війною. І з перших днів війни Богдан добровільно пішов захищати нашу державу.
У військовій частині Богдан служив водієм другого механізованого відділення, другого механізованого взводу, третьої механізованої роти, першого механізованого батальйону. Він загинув третього серпня дві тисячі двадцять третього року в населеному пункті Мала Токмачка в районі села Роботине Запорізької області, розповідає товариш загиблого Микола.
Завжди був такий сміливий, він був такий справжній, ніколи не любив якось кривити душою, завжди ну, був чесним, порядочним, порядочною людиною. І з перших днів також пішов ну, на захист нашої країни. У бою він дуже повів себе сміливо, треба було їхати на бойове завдання. Сам проявив ініціативу і сам поїхав на виконувати бойове завдання, тобто не по приказу командира, а сам вирішив. Він проявив свою сміливість і геройство, і от так трапилося, що потрапило у бойову машину, тобто і загорілося, і він від ну, ожогів помер.
Загинув хлопець, рятуючи других хлопців. Ну, життєрадісний був.
Труну з тілом загиблого героя Богдана Бондаренка люди, створивши живий ланцюг, проводжали на колінах. Поховали Богдана Бондаренка на центральному цвинтарі. У нього залишилися батьки та сестра. Катерина Іваненко, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.
На початку серпня виповнився рік, як у селі Некрасове на Глухівщині поховали військового Максима Приходька. Чоловік загинув на початку березня на Чернігівщині і тривалий час вважався зниклим безвісти. Понад чотири місяці його останки розшукувала дружина Тетяна. Жінка розповідає, що востаннє чула голос Максима восьмого березня дві тисячі двадцять другого року.
Я пам'ятаю її, ну, до дрібниць.
Він сказав, що відійшли від того села, де були, зайняли вигідніші позиції. Це були Буди. І що інтернету немає. А ще таке, ну зараз згадую, що, ну, розмову згадую і згадую, що я йому тоді сказала, я нарожу тобі, хочеш сина, хочеш доньку, хочеш двійню, але тільки повернись живий.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року Максим Приходько прийняв свій останній бій.
Група Максима стояла в Будах. Свій бій, який почався вранці, вони м- стримали навалу орків, тобто відбили. А паралельно був бій уже в Лукашівці, і там були наші, наші хлопці із нашої роти. Звідти постійно запрошували вогневу підтримку, артилерію, просили до боєкомплекти.
Відвести боєприпаси побратимам зголосився Максим.
І, мабуть, хтось же ж не ну, хто розвідка.
Тоді ще він не знав, що відправляється на позиції з усіх боків, оточені ворогом.
Зі слів хлопців, які залишилися, які, ну, які розуміють, розуміються у військових діях, те, що він віз проти танків, було нічого. Але ж все-таки він доїхав ціною свого життя, скажімо так, і вогнем.
На околиці Лукашівки цивільне авто, у якому перебував Максим, розстріляли з танку, але відомостей про це побратими військового тоді не мали, а тому життя Тетяни та рідних Максима перетворилися на пошуковий процес.
Ну, поїхала я вже згодом, вже набагато пізніше. Лукашівка була до двадцять восьмого березня окупованою. Весь цей час я займалася пошуками сама, ну, з близькими, які підтримували. Паралельно цими пошуками займався рідний брат Юрій. Ну, де тільки можна було, я знайшла номера всіх, всіх, кого знала заочно.
Коли росіян вибили з села, туди змогли зайти експертні групи.
Знайшла номера всіх.
Тоді в Лукашівці знайшли згорілу машину з людськими останками, якою іноді пересувався й Максим. двадцятого квітня Тетяні подзвонили з Чернігівського моргу. У машині знайшли ланцюжок, і його треба було опізнати.
Присилають цепочку. Це було плетіння Бісмарк. Сказати, що я її не впізнала, я не можу. Сказати, що я її впізнала, я теж не можу. Я не хотіла її пізнавати. Я сказала, що це не вона.
До Чернігова поїхав брат Максима Григорій і здав Д Н К для проведення аналізу, а Тетяна разом із рідними у травні вирушили в Лукашівку, на місце тоді ще ймовірної загибелі воїна.
Брат на той зі сторони села Анисів ми зразу побачили наш автомобіль, поряд там був дерев'яний хрест.
Люди встановили самі. Ну, якось не підготувалися, ну, як в кіно, знаєте, експерти там, щіточка, сито якесь там. Я там шукала пластини з бронежилету. І я їх перша і знайшла. Я зрозуміла, ну, ну скоріш за всього, що це Максим. І ми ці залишки кісток, Таня витягла документи, які з неї були в сумці, а ми їх склали у файлик.
Про те, що Максим загинув, Тетяна не сказала нікому, не хотіла вірити.
Потім Валера говорив, що я не повірю, що це Максим, поки не знайду смертника.
Найтяжчим, зізнається, зараз було мовчати.
Знаєте, на кожному військовому фамілія, група крові.
Про долю рідного брата так і не дізнався Григорій.
От, найом це вести.
десятого липня він зник безвісти на Бахмутському напрямку.
Ага. третього липня остання з ним розмова. І він найважче було слухати, як він каже, Танюх, ну там трохи він прихворів, серце, ну, тиск. А я йому кажу, Гриша, може там в госпіталі, може трохи підлікуватися? Ні, ні, я з пацанами, Танюх, я брата найду, я найду, я тебе обещаю, я приеду домой только с братом.
двадцять дев'ятого липня жінка дізналась, що у Чернігівському морзі виявили збіг Д Н К.
Я то знала, що його немає. І це було найважче, не, не сказати.
Результат поставив крапку в пошуках довжиною у чотири місяці.
А Юрій, Юра говорив з самого початку.
Максима поховали у Некрасовому. У труну до чоловіка Тетяна поклала файл із рештками, які збирала голими руками на місці його загибелі. Донька Анюта намалювала для тата останній малюнок, де написала «Ти помер за Україну». Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Марія Капустіна, Суспільне новини, Сумщина.
Всеукраїнську прощу для родин загиблих провели на Тернопільщині у храмі, що будують на честь бійців, які загинули в російсько-українській війні. Із Сумщини на богослужіння приїхали дев'ятнадцять людей. Пані Марина – мама Максима Савченка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році.
Перші пішли десантники. Син був там теж першим. Загинув він теж в числі перших. Перший день рейда дев'яносто п'ятої бригади під Лисичанськом. Ми всі військові. Я військова двадцять років прослужила в армії. Чоловік мій прослужив в армії. Старший син зараз служить в армії.
Максим Савченко закінчив Академію сухопутних військ, був заступником командира мінометної батареї, загинув у двадцять п'ять років. Також у дві тисячі чотирнадцятому під час виконання бойового завдання загинув боєць батальйону «Айдар» Сергій Пархоменко.
Він при першому поклику пішов на Майдан. Із Майдана вони прийшли в місто Суми і разом, хто був там, добровольцями пішли на фронт. Поверталися двадцять три чоловіка в машині, і їх розстріляли в упор із градів. Я його дев'ять з половиною місяців шукала, як безвісти пропавшого.
Ну, я таки знайшла його. Я його ексгумацію зробила і перевезла на рідну землю в Суми. Якщо мотивації немає людей, то там їм робити нічого. Треба бути патріотом. А він був великим-великим патріотом у мене син. Сина нема. А є пам'ять. І поки ми живі, поки буде пам'ять про сина.
двадцятиоднорічний Микола Ніколаєнко загинув на початку дві тисячі п'ятнадцятого у бою за Донецький аеропорт. Був єдиною дитиною у батьків, здобував юридичну освіту.
Ми його умовляли, синочок, може, не треба. Він сказав, і прадід загинув, це мій дід, і дід його рідний на війні теж втратив ногу. Я йому говорю, що, синочок, війна то закінчиться через дві неділі. А він каже, мама, не вір цьому, це так усе надовго. Він пішов туди, щоб на всіх вас не було ярмо кацапське. На жаль, він, синочок, один був, не осталось нікого. Так от він за всіх тих, хто сьогодні живе, нам на сьогодні кажуть, герої не вмирають. Ні, на жаль, герої помирають. Герої – це люди. І від того, щоб про них пам'ятали, це залежить від нас.
Олена Рашевська, Суспільне новини, Суми, Тернопіль.
Ганна Ізваріна, переселенка з Лисичанська Луганської області, свою домівку разом із дочкою та чоловіком залишила навесні минулого року.
Ми виїхали у березні двадцять другого року, так як мій чоловік прикордонник, військовий на той час був, і ми місяць були вдома. Я лікар-стоматолог за фахом, тобто ми ще місяць, е, ну, якось лікували людей, поки була змога. А потім вже було небезпечно, бо чоловік від'їжджав уже до Попасної для несення служби, і треба було виїжджати, бо вже було не, ну, були обстріли, вже були проблеми там з їжею, з водою, з газом, світлом.
Спочатку Ганна з сім'єю перебувала на заході країни, а півроку тому вони приїхали в Суми. Нині чоловіка Ганни Ізваріної за станом здоров'я визнали непридатним до військової служби. Сама жінка нині не працює.
Хотілося б, звісно, повернутися до праці, тобто займатися своїм ділом. І для в перспективі ми з чоловіком розмовляли про те, що якщо ми не повертаємося до Луганської області, тобто ми ж не знаємо, як, коли буде деокуповано. Якщо будемо залишатися, ну, в Сумах там, чи в іншому якомусь місті України, звісно, що будемо щось думати по поводу там якогось, може, там, бізнесу або якогось там е, роботи. Ну, Це, це питання відкрите. Да.
Про проєкт «Територія відновлення та розвитку» з підтримки ветеранів та їх сімей жінка дізналась із соцмереж та зареєструвалась там.
Такі тренінги і такі програми, вони ж дають, по-перше, комунікацію, тобто ти знайомишся з людьми, ти обмінюєшся якимось своїм досвідом, ти чуєш досвід інших людей, да? Ти спілкуєшся, і для це якийсь поштовх для того, щоб йти далі. Ти відчуваєш, що ти не один, по-перше, цей, з цією проблемою, і ти, е, є люди, які тебе підтримують, і які е, теж стикнулися з цією проблемою і якось її вирішили.
За інформацією регіональної менеджерки проєкту Ірини Гладкої, він є пілотним для одинадцяти регіонів країни, серед яких і Сумщина.
Проект у нас тільки одинадцять регіонів, які можуть приймати на сьогоднішній день участь.
Набір учасників нині завершено.
По двадцять осіб ми набираємо з кожного регіону, але заявок ми отримали набагато більше. У нас понад двадцять осіб з кожного регіону. Київська область взагалі там сягнула, да, за сорок вони набрали, і при тому, що їм раніше вже закрили цю заявку. Вимоги це від вісімнадцяти років і далі. Людина, звісно, що працездатного віку, і це можуть бути як військові, так і члени їх родин, батьки, подружжя і діти.
Усі тренінги відбуватимуться онлайн. Перший етап з психологічної допомоги ветеранам та їх родинам стартує п'ятнадцятого серпня.
Всі, хто до нас потрапляють учасники, вони пропрацьовують наші фахівці, психологи, вони все повністю підготують для кожного, буде як програма загальна, так і буде для деяких ветеранок і ветерана, ветеранів індивідуальні. От в індивідуальних це вже ті випадки, коли людині треба більше уваги, коли треба буде з ними пропрацювати оцю проблем, проблематику, яка буде виявлена. І тільки після цього ми зможемо вже переходити до другого етапу навчання. Це буде вже
Наступним етапом будуть курси для тих, хто хоче працевлаштуватися. Учасників навчатимуть писати резюме та проходити співбесіди. Далі тренінги для тих, хто хоче відкрити власну справу.
По власній справі в нас буде повністю допомога, як написання бізнес-планів, знайти натхнення, да, на роботу цю, де шукати цю ідею. Тобто все з самого початку. Потім ми будемо шукати разом гроші, а потім ще будемо допомагати все ж таки менторським складом людей, допомогти і цю власну справу започаткувати. Тобто наша задача підвести настільки максимально людину до того, да, моменту, щоб людина все ж таки відкрила власну справу чи працевлаштувалася. І проконтролювати, щоб людині допомогти поставити.
У підсумку оберуть десять учасників з найцікавішими ідеями власного бізнесу, яким обіцяють допомогти в його реалізації.
Цей проект буде тривати до кінця листопада, ну до кінця року, скажімо так. Ми маємо його виконати і далі будемо вже все ж таки дивитися в напрямок його масштабування, щоб це був вже не як пілот, а я і по всій Україні, по тих решті регіонів, які не потрапили на сьогоднішній день, тому що дуже великі попити з інших регіонів.
Програму «Територія відновлення та розвитку» від громадської організації «Союз ветеранів Донбасу» створено в рамках проєкту «ЮСЕЙД. Економічна підтримка України». Ірина Касьяненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини, Суми.
У Сумах поблизу обласної універсальної наукової бібліотеки змагалися люди з інвалідністю та без неї. Близько сотні учасників з Сум, Глухова, Лебедина, Тростянця та Шостки взяли участь в інтеграційних іграх. Серед них Ольга Паливода з Лебедина, їй вісімдесят три роки.
У цій бібліотеці вже не один раз.
Жінка каже, веде здоровий спосіб життя і скільки себе пам'ятає, займається спортом.
Ще раз приїхали. Да, є в мене перемоги. От, ми були ем, позаминулому році, були міжнародні інтеграційні ігри, де брали участь Україна, Грузія, Україна, Грузія і Чехія. І Чехія. От я, наприклад, на байдарках зайняла друге місце. Був е, біг навколо Чешки озера. От я теж там зайняла одне з призових місць. Я не знаю, що таке, у мене навіть немає карточки лікарняної, я ніколи в лікарні не лежала.
У нас енергійне життя. Ну, не боїмося жити. У нас колектив вже дружній взагалі. Нам тільки запросили, ми з радістю приїхали.
Ми приїхали сьогодні майже всім складом, як і на перші інтеграційні ігри, тому що для нас це велике щастя, спілкування з тими людьми, яких об'єднав Фенікс. По-друге, це трошечки фізичне випробування для людей, які мають обмежені можливості. Для них це утвердження себе як людини, яка повноцінно живе і діє в суспільстві.
Чотири мікротурніри з корнхолу, міні-боулінгу, кидання кілець та шашок – це спортивні локації, які влаштували для учасників, ділиться голова спортивного клубу «Фенікс» Олександр Грінка.
Перші провелися ігри переможців у дві тисячі двадцять першому році, потім почалась війна, на жаль, трішки було не до спорту усім. Ось, зараз спільно з бібліотекою ми вирішили провести, попри всі негаразди, які та є в нас оточують у житті, провести другі ігри переможців. Наш девіз «Не бійся жити», ось ці приїхали, хто справді не боїться жити.
По завершенню заходу учасники отримали солодкі призи та грамоти. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.